Малята, мудра сова зі своїми друзями хочуть дізнатися, чи знаєте ви математичні знаки. Знак «більше» ми ставимо між групами предметів, які рахуємо. Його розкритий дзьобик дивиться на того, кого більше. А знак «менше» своїм закритим дзьобиком вказує на того, кого менше. А ось цей знак означає, що кількість предметів однакова, і між ними ми ставимо знак порівну. Совушка, діти, нагадує нам, що вгорі розташовані математичні знаки більше, менше, порівну. Порахуйте равликів та жуків сонечка та визначте, кого більше. Так, равликів 5, а жуків 4. Так, равликів більше. Ставимо знак більше. А тепер визначте, кого на цьому зображенні менше. Котів 2, а мишенят 6. Звичайно, котів менше. І знак ставимо менше. А чого більше на цьому зображенні? Груш чи яблук? Груш 6, яблук 3. Більше груш. Ставимо знак більше. Порахуйте ці предмети, діти. Чого менше? М'ячів 9, 10 риб. Чого менше? Менше м'ячів. Розгляньте ці предмети, діти, та порахуйте, який знак потрібно поставити між ними? Більше, менше чи порівну? Чашок 4, ложок теж 4. Який знак ставимо? Так, знак порівну. Давайте розглянемо це зображення і порахуємо, скільки морквинок, а скільки бурячків. І чого з них більше? Морквинок 8, а бурячків 7.
Чого ж у нас більше? Звичайно, морквинок. Давайте порахуємо літаки та ракети та визначимо, який знак потрібно поставити між ними. Більше, менше чи порівну. Літаків 5, ракет також 5. Який же знак поставимо? Так, порівну. Порахуйте гриби та малину. Чого з них менше? Та який знак поставимо? Грибів 3, а малини 7. Чого ж менше? Який знак треба ставити? Менше грибів. Ставимо знак менше. Молодці, діти! Сова та її друзі кажуть вам до побачення!